Чергова неспокійна ніч для мешканців регіону. Ворог атакував область шахедами. Як повідомила прес-служба поліції Київщини, у Білоцерківському районі пошкоджені вікна в одній з квартир та під'їзді п'ятиповерхівки. Також уламками посічено паркан, металевий навіс та горіла трава на площі 0,5 гектара. Ніхто не постраждав. До того ж, наші оборонці неба не допустили влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Зазначу, загалом на підступах до столиці зафіксували 37 ворожих БПЛА, 25 з них знищила ППО, решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. У Білій Церкві у домашньої собаки виявили сказ. Як інформує Держпродспоживслужба, у зв'язку з цим міська державна лікарня ветеринарної медицини посилює боротьбу з цією хворобою. Тож, якщо вашу тварину покусала інша, про щеплення якої невідомо, негайно зверніться до фахівця. Це ж стосується і тоді, коли чотирилапий вкусив людину, адже сказ може швидко поширюватись в організмі. Нагадаю, Білоцерківська лікарня ветмедицини проводить безкоштовні щеплення улюбленців проти сказу. Для цього варто звернутися за адресою вулиця Товарна, 27 або за номерами, вказаними на екрані. Обіцяли ринок, отримали торговельний центр на піщаному масиві. Після реконструкції старого базару мав би з'явитися новий, де продавцям обіцяли дати робочі місця. Наша журналістка дізнавалася, як змінилися плани забудовників і чи вплине це на життя білоцерківців.
Ось так ще понад півроку тому виглядав ринок на масиві Піщаний, а сьогодні замість торгових рядів тут суцільний паркан і лише подекуди стоять невеликі мафи. Минулого року співвласник базару Віктор Власенко запевняв нас, що людей виганяти не будуть. Їм запропонують орендувати новенькі магазини після реконструкції. Нині на масиві помічають чимале будівництво. Чоловік стверджує, частину ділянки відведуть під торговельний центр, іншу ж таки під обіцяні павільйони для людей.
Зараз на ринку, якщо ви бачили, вже монтуються перші павільйони і далі будуть продовжуватися монтуватися. І в них повернуться підприємці, які раніше працювали на ринку. А далі буде будуватися торговий центр з автопарковкою і з всіма необхідними атрибутами.
На сторінці благодійного фонду бізнесмена Дениса Парамонова з'явилась публікація, що стосується мікрорайону Піщаний. Зокрема, у ній повідомляють, що понад 30 мільйонів вкладуть у нові зупинки громадського транспорту, паркінг, дороги, а також розширять пішохідні зони та створять сквер.
В рамках цього процесу СМК Груп вкладе понад 100 мільйонів гривень у будівництво абсолютно нового торговельного комплексу в мікрорайоні Піщаний.
Це дасть змогу позбутися мафів та хаотичної торгівлі, адже досі у цій місцевості немає сучасного торговельного центру. Новий комплекс матиме продуктовий супермаркет, аптеки, кафе, магазини одягу, техніки та квітів, пошту і так далі.
Забудовником об'єкту є Сергій, прізвище якого нам не вдалося дізнатися. За його словами, наразі поки немає фінального проєкту забудови. Єдине, що відомо, то це те, що частину ділянки віддадуть під благоустрій, а саме міні-парк. Однак після нашої домовленості про повноцінний коментар цей пан слухавку вже не брав. А ось мешканці району у своїх думках розділились. Деяким не вистачає звичного ринку, а декого влаштовують сучасні торговельні павільйони.
Нас влаштовує все, ми щасливі, місто розвивається, все чудово.
Я туди ніколи не звертався. Ну, взагалі базар мені зручніше.
Ну, ми привикли, зарічани давні, тут жила і в школу ходила. Звичайно, я привикла до старого. Це моє дитинство, юність. А все нове, звичайно, лякає, але надіємося, що тут буде щось в перспективі гарне, зручне. Ми надіємося, ми чекаємо, тому що промтоварного магазину тут такого немає, що прийти, вибрати для дитини, там, для себе щось, одіться, взуться. Це треба їхати в місто. А взагалі-то, я думаю, що це буде найкраще. Якщо буде щось нове, толкове для людей, думаю, найкраще.
Сучасні павільйони.
А чому?
Ну, ми ж крокуємо в майбутнє, а не хочемо жити тільки минулим.
Як зміниться життя району після відкриття нового комплексу, покаже час. Варто зазначити, що на Піщаному розпочалось ще одне масштабне будівництво нового дитячого садочку за понад 200 мільйонів гривень за міжнародні та бюджетні кошти. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Хочете знати більше, ніж ми розповідаємо у випусках? Соцмережі Еспресо Біла Церква – це те, що треба. На наших сторінках ексклюзивні фото та відео з місця подій, інсайди, оперативні оновлення, реакції містян і навіть закулісся роботи. Все це чекає на вас. Підписуйтесь і будьте у вирі подій з найкращим телеканалом вашого регіону. Білоцерківському будинку органної музики 35 років. Вихідними у костелі відзначили цю дату святковим концертом, на який завітали мешканці міста. Очільник громади Володимир Вовкотруб нагородив директора закладу Віталія Саражинського, органістку Тетяну Орлову та головну бухгалтерку Лесю Кременецьку грамотами міської ради.
Також нагороди вручила начальниця управління культури Юлія Ковальська й іншим працівникам органного залу. Після чого прекрасні композиції на органі зіграли почесні артисти Ганна Бубнова разом з співаком Ігорем Іщаком, Ірина Харечко, також Тетяна Орлова. Зазначу, будинок органної та камерної музики є одним з кращих концертних залів України такого профілю. Протягом цих років до нього приїздили не лише українські музиканти і колективи, а й представники з понад 15 країн світу. Попри усі складнощі, органний зал продовжує тішити містян своєю діяльністю та постійно поповнює репертуар. Орган ще називають королем музики, адже він може замінити декілька музичних інструментів. У нашому органі 4 поверхи, у закладі він вже другий. Ми вітаємо артистів та працівників будинку органної музики і дякуємо за внесок у розвиток культури нашої громади. І традиційно у нашому ефірі спортивні новини. На Білоцерківщині визначили переможців третього етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч серед баскетболістів. Як зазначили на сайті районної держадміністрації, учасники продемонстрували командний дух, завдяки чому вибороли право представляти район на області. Відтак, переможцями серед юнаків 5-9 класів стали баскетболісти першої Білоцерківської гімназії. Серед дівчат команда Таращанського ліцею «Успіх». Серед юнаків 9-11 класів представники Білоцерківського ліцею іноземних мов гімназії номер 9 та спортсменки з ліцею «Вектор» гімназії номер 18. Щиро вітаємо переможців і зичимо успіхів у наступному етапі змагань. До Білої Церкви прийшло похолодання, але ненадовго. Про це свідчать дані Українського гідрометеоцентру. Зокрема, завтра температура коливатиметься від -5 до +4. Небо буде вкрите хмарами. Середа має стати теплішою, вночі 0, а вдень до +5, але очікується дрібний дощ снігом. У четвер та п'ятницю позначки термометрів піднімуться вище – до 7 та 11 за Цельсієм відповідно, без опадів. А ось субота хоч і буде хмарною, втім повітря прогріється до плюс 12. Неділя буде з проясненнями. Зауважу, що за народними прикметами, якщо у ці дні з берези тече багато соку, літо буде дощовим. Тиждень лише починається, а отже попереду чимало справ і викликів. Нехай він буде легким, продуктивним і наповненим не лише роботою, а й приємними моментами. Працюйте із задоволенням, відпочивайте із користю, а ми залишаємося на зв'язку, щоб розповідати вам про головне. До зустрічі!